Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Про профі». Сьогодні наша знімальна група приїхала до Бердичева, аби зняти черговий випуск програми про людину, яка понад 30 років пропрацювала у обласній прокуратурі. 10 років із них він очолював відділ по боротьбі з організованою злочинністю. Знайомтесь ближче. Михайло Полюга, автор 15 книжок прози та поезії, прокурор та полковник. Розкривати професійні секрети колишні прокурори не люблять, та й не буває їх, власне, колишніх прокурорів. Це професія на все життя. Інколи передається навіть у спадок через гени або ж через щоденний приклад батьків. Не випадково, але син Михайла Юрійовича теж обрав юридичну дорогу, а Полюга став юристом випадково, фактично через вплив однокласника.
Очень просто. Я никогда не планировал быть ни юристом, ни тем более работать в прокуратуре. Я всегда хотел писать книги и ничего другое. Но так получилось, что когда я был в армии, служил в армии, мой одноклассник, который всю жизнь мечтал быть следователем прокуратуры и работать в прокуратуре, написал мне письмо: «Поступай в юридический институт Харьковский, нужны такие-то документы». Вот. И я решил поехать в Харьков и посмотреть, что же такое юрист и с чем его едят, вот эту вот профессию. И получилось так, что мой одноклассник, ныне покойный, к сожалению, дослужился до должности заместителя прокурора области. Фамилия его Батурский. Вы должны его знать, я думаю, он лет 5 назад еще работал в аппарате. Вот. И таким образом я пошел в прокуратуру. Сам того не желая, и вышло так, что всю жизнь проработал в ней. Я закончил Харьковский юридический институт в 1978 году и сразу приехал в Житомирскую область. По направлению тогда был Дзержинский район, сейчас Романовский. Был направлен в Дзержинский район помощником прокурора. Проработал там 4 года. А потом уже по области поработал и в Бердичеве, и в Ружинском районе, и в Андрушовском, и в городе Житомире. Так что часть области я все-таки исколесил за это время. Когда я пришел на работу уже в Житомир, в город, я до этого работал прокурором Андрушовского района, то был назначен сразу на этот отдел, начальником отдела. Почему? Прокурор района – это специфика достаточно широкая. Практически все вопросы прокурорского надзора лежат на плечах у прокурора района. Но отдел по надзору за спецподразделениями, по борьбе с организованной преступностью и по коррупцией – это более узкий, но более глубокий вопрос. И просто было интересно посмотреть и попробовать свои силы, что такое организованная преступность и коррупция, и как с ней можно бороться. И так получилось, что 10 лет на этой должности я еще проработал в Житомире.
І хоча у Михайла Юрійовича Полюги з дитинства була інша мрія, тому що він ніколи не хотів керувати юридичними відділами, працювати із слідчими і проводити різноманітні серйозні дії відповідно до законодавства, не хотів ловити злочинців і розкривати, як кажуть у народі, змови. Проте довелося: за роки такої відповідальної служби випадки і люди траплялися різні.
На самом деле таких дел было очень много. Практически все уголовные дела, связанные с организованными злочинными преступными группами, они все многоэпизодные. По ним проходит много обвиняемых, много потерпевших, много свидетелей. Каждый год были такие категории дел, как торговля людьми, как кражи из домов и из офисов. Было много дел. Просто сейчас за неимением времени на конкретном деле не хочешь останавливаться на каком-нибудь.
Чомусь мимоволі дивує, суспільство вимагало бути, і він був позапартійним, коли всі для кар'єрного росту вступали у єдину тоді партію. Керівником антикорупційного відділу понад 10 років, коли інші не затримувалися і на рік. І писати про лірику, коли інші славили вождів. Ніяких компромісів ні у роботі, ні у творчості. Адже ще дитяча мрія бути письменником завжди кружляла поруч. І закінчивши юридичний інститут, Полюга згодом вступає до славнозвісного літературного імені Горького. Сьогодні на питання, чи вдалося поєднати письменництво і прокурорство, Полюга відповідає одразу.
Мне кажется, это напоминает железнодорожные пути. То есть они идут параллельно, не пересекаясь, эти два направления. Работа день, выходные дни и вечер и ночь – это творчество. Единственное, что работа, конечно, общение с большим кругом лиц, вот, сталкивание с какими-то людскими судьбами и характерами, они, естественно, питали творчество, и без этого нельзя, и невозможно было бы обойтись, потому что человек где живет, в какой среде он находится, оттуда он и черпает свои материалы. То же самое я могу сказать о себе.
Нещодавно Михайло Полюга презентував двотомну збірку вибраних творів. До неї увійшли кращі роботи письменника-прокурора. А до цього у творчому доробку автора було 14 книг, які раніше вийшли друком. Полюга пише прозу, яку буде цікаво читати і жінкам, і чоловікам, яка наскрізь пронизана чарівною лірикою і романтикою, немов із іншого століття. Тому не дивно, що його вірші читачі порівнюють з творами поетів срібної епохи російської літератури. Отож, читаючи прозу чи поезію полковника, а точніше старшого радника юстиції, зовсім не дивує, чому прокурор не пише автобіографії чиновників, мемуари чи огляди подій століття. У кожного своє бачення світу і суспільства. У Полюги воно ліричне, як перші вірші.
Это было очень давно, это было в 70-е годы.
И значительное число не только стихотворений, <laughs> но и прозаических вещей со временем я сжег просто. Почему? Это были пробы пера. Я когда-то писал в предисловии к двухтомнику, что судьба действительно немножко поздно дала мне возможность напечатать первую книгу, но зато оградила меня от случайных и таких стихотворений или рассказов, за которые я потом бы мог краснеть или убирал бы их из книг. Этого у меня не случилось. Поэтому первые, даже я скажу другое, не в 70-е годы были написаны стихотворения, еще в школе. Я иногда писал сочинения, используя стихотворный ряд. Вот. И если у меня по другим предметам не всегда были отличные оценки или хорошие, то по сочинениям я всегда получал пятерки. Одно из ранних стихотворений. Не печалься, жизнь светла, только малость горьковата, и на счастье не богата, и спалит тебя дотла. Сколько в жизни светлых дней, воздух, птицы в поднебесье, даже если лживы песни и страшны дела людей. Отчего в тебе печаль? Пусть прекрасное мгновенно, но за этот миг нетленный ничего, поверь, не жаль.
Михайло Юрійовичу, чи є у вас якісь такі особисті здобутки, якими б ви пишалися? Ну, зрозуміло, окрім роботи в прокуратурі понад 30 років, виданням 15 власних книжок, прекрасної родини, виховання дітей, внуків.
Есть пословица, что каждый человек, чтобы таковым быть, должен посадить дерево, вырастить сына и построить дом. Я вырастил двоих детей, в том числе сына. Я посадил не одно дерево, а сад. И вот этот дом, где мы сейчас находимся с вами, я его восстановил вместе со своей семьей и привел к такому виду, какой он сейчас есть, и какой вы сейчас видите. Этот дом в 30-е годы построил мой дед. После этого он пережил войну. Сюда попадала бомба во время бомбежки, и часть стены была разрушена. Потом это все было восстановлено. Но после войны какие были средства? Поэтому после смерти бабушки я решил все это восстановить, привести в порядок и зажить уже здесь свою жизнь со своей семьей. Я думаю, в чем-то мне это удалось. Поэтому вот этими тремя вещами я горжусь. Сад, сейчас зима на дворе, правда, но я приглашаю вас, когда будут яблони, груши цвести, орех, когда будет наш фамильный. Я вас познакомлю со своим замечательным сыном, со своей дочерью, со своими внуками. И пройдемте со мной по дому, посмотрите.
Робота над відбудовою будинку, пошуком родинних документів та створенням справжнього сімейного гнізда тривала понад 20 років. Професіоналізм та таланти Полюги знайшли вихід не лише у вишуканому інтер'єрі будинку. Увесь паркет у домі покладений руками прокурора.
Каждую дощечку нужно было подогнать, подтесать. У нас табуретка, вот такие две, ну, чтобы удерживать. И каждая подтесывалась и подгонялась. Вы себе представляете эти комнаты? Он уже столовую последнюю стелил. 4 года работа шла. Столовую стелил, сказал, все, никогда в жизни.
Проте результат сьогодні тішить око і дітей, і онуків, та й, власне, всю родину. Валентина Михайлівна, дружина письменника, ніколи не ставила під сумнів таланти свого чоловіка, адже саме проза Полюги і звела їхні долі. Професіонал-прокурор причарував строгу вчительку Валентину Михайлівну своєю небагатослівністю. За нього усе сказала поезія.
Здивував, тому що я зустріла чоловіка, познайомили, який отаким, як я його характеризувала, небагатослівний, невиразний, не той, який прагне завоювати увагу, спостережливий. І коли мені після цього короткого знайомства принесли папку рукописів, теж несміливо, але з проханням, чи не зможете ви прочитати? Я з подивом погодилася, власне кажучи, маючи освіту філолога і, в принципі, характеристику людини, яка виявляє увагу до того, хто займається якоюсь творчістю, я це зробила. Але так собі подумала, ну добре, прочитаю чергового графомана. Ну, людина просить, непогано, хай буде так. Відклала цю роботу до пізнього вечора і з думкою, що я це зроблю, тижні через два. Я цю роботу закінчила, вірніше, не роботу, роботою назвати не можна. Я закінчила це знайомство до ранку з одним відчуттям. Невже це ця людина особисто створила? Зараз я на рядку знайду плагіат. Зараз я переконаю, що ні, він такого створити не може. І отак я живу поруч 30 років, маю доступ до перших його спроб рукопису з подивом. Це творить саме ця людина. Такий формат двоплановості, те, що не сказано вголос, те виписано у слові.
Кабинет. Четыре стены, проем, двери и оконная рама. Затворничество мое, избранное, упрямое. Жизнь пролетает днесь, смерть отыщет и спросит, что натворился здесь? Лето проспал и осень. Дни твои сочтены, не наигрался словами? Четыре мои стены увешаны образами.
Понад 30 років разом – теж неабияке досягнення. Секрети родинного щастя та затишку Валентина Михайлівна не приховує.
Пані Галино, варто зізнатися, що місія дружини, української дружини взагалі, це не просто місія, це шлях любові, терпіння і будівництва. Бути дружиною такого чоловіка, якого ви зараз змалювали портрет, якого Бог мені послав, звичайно, дуже відповідально. Але ми тримаємося двох правил. За хорошим чоловіком жінка молодіє, але сьогодні ще дали думку, що і чоловік стається, коли це подружжя, коли це партнерство, коли це все на засадах любові і взаємопідтримки. Нелегко, але дуже радісно. Якомога більше сприяти тому, щоб не за рахунок одного стався другий, а щоб сталося подружжя, а при них сталися їхні діти, а разом з ними сталися внуки, а значить сталося життя. В крайньому разі ми так особистісно це сприймаємо, розуміємо і вчимо своїх дітей.
На питання, чи є різниця між полюгою письменником та полюгою прокурором, вона відповідає – різниця у слові.
Мабуть, у слові. Мабуть, у слові, тому що я б не сказала, що у ставленні є різниця. Допитливий, вимогливий, чутливий. Він такий і в службі був, я його більш розглядала не як прокурора, а як адвоката, тому що завжди прагнув розібратися у всіх ситуаціях. Рівно ж так і у творчості. Це ці саме риси.
Михайло Юрійовичу, що ви робите, коли у вас є вільний час? Яке ваше дозвілля? Які фільми ви дивитесь, які книги читаєте? Можливо, ви граєтесь з онуками або саджаєте цибулю?
Все, что вы перечислили, еще многое, многое, многое. Поскольку наступает весна и до поздней осени, мы с женой и дети помогают, очень любим возиться в саду. Несомненно, книги. Любое свободное время – это книги. И притом я не ищу новых авторов, я перечитываю тех, которых люблю.
Из писателей, которых я очень люблю, которые недавно творили и недавно ушли, это Юрий Казаков, это Константин Воробьев. Это замечательные прозаики. Я не раз уже возвращался к их произведениям и очень люблю их перечитывать. И перечитываю много раз. Конечно, внуки. Конечно, дети. Свободного времени практически нет. И зимой в том числе. Поэтому, если говорить о досуге, то как такового его маловато. А что касается фильмов, знаете, я люблю советскую классику, притом выдержанную временем. К сожалению, у нас, если показывают, то у нас показывают вещи, которые повторяются из раза в раз, а очень много фильмов просто лежат на полках. Например, люблю Чехова «Дама с собачкой», и с Савиной, и с Баталовым. Люблю «Хождение по мукам» Толстого, которого ругают и которого недавно в России якобы хотели исключить из школьной программы. Тем не менее, считаю, что он замечательный писатель. И недаром Бунин ему писал после Петра Первого: «Лешка, ты хоть большая сволочь, но продолжай в таком же духе». То есть пиши таким же образом. Вот весь досуг.
Виявляється, допитливість та письменницький талант, а ще чудову колекцію рідкісних видань Михайлу Полюзі було від кого успадковувати. Його дідусь до революції був педагогом. Крім того, написав книгу, яка, на жаль, не збереглася.
Это большая энциклопедия, которая мне досталась по наследству от моего деда и бабушки. Она была издана в 1904 году в Санкт-Петербурге под редакцией профессора Южакова. Вот. У меня не все тома, правда, есть. Они уже в таком немножко печальном состоянии, нуждаются в реставрации. Вот. Но когда я был маленьким, я помню, я садился на диван и листал эти страницы. Мало того, что есть прекрасные иллюстрации, здесь мой дед хранил марки. Эти марки были еще старые колонии, дореволюционные, послеколониальные государства. Этих государств давно на карте Европы и мира нет уже. К сожалению, марки утеряны, но я до сих пор помню вот свое детство и то, как с этими книгами я. Мой дед был очень разносторонним человеком, очень умным. Одно время он работал директором 10-й школы, потом по состоянию здоровья преподавал в педагогическом институте, в Бердичеве такой был, украинский язык и литературу. Кроме того, вот за окнами дома он обрабатывал весь этот участок земли, он был больше намного, чем сейчас. Стояло 60 уликов с пчелами. Он посадил акации, которые сейчас уже Ушли в давность для того, чтобы собирать мед из акации, чтобы пчелы собирали. Он крутил вощину, благодаря чему вот и смог построить этот дом в те тяжелые годы. Вот. Я, к сожалению, его не видел, потому что он был убит в 1938 году. Вот. Но у меня остались фотографии его и бабушки. Бабушка мне очень много о нем рассказывала. И у меня в замыслах очень сокровенная вещь. Я хочу написать о своей семье документальную книгу. Вот, у меня очень мало сведений, к сожалению, там, видимо, будут какие-то художественные вставки. Вот, но я пытаюсь это сделать. И дай Бог мне удачи.
Восени минулого року Михайло Полюга вийшов на пенсію. Днями відсвяткував 60-річчя, а нові задуми про ще не написане не полишають його. І хоча у письменницьких колах він відомий як прозаїк та автор понад семи сотень поезій, у творчому доробку старшого радника юстиції є й дитяча книжка казок. Проте колег по перу такий різний Полюга не дивує.
Отак, якби я зайшов у книжковий магазин, побачив таке добротне, класично видане, це поліграфія класицизму, я б так сказав, із елементами бароко навіть, тут у прізвищі, імені. От, якби я так побачив на полиці оцей двотомник і не знав, що це Михайло Полюга, ну, не знав цю людину, цього поета, то я перегорнув би, бо завжди, коли я поезію купляю, то я один, два, три вірші читаю. Прочитав би я три, навіть п'ять віршів, я подумав би, що це класик з 19-го, наприклад, століття. Бо тут відчувається добротна школа Тютчева, Фета. От, навіть у одній із передмов до чергової своєї книжки Михайло навіть використав вислів Тютчева «как слово наше отзовется». Це сказав саме Тютчев. І вже цим він показує свою прихильність до тої класичної поезії російської минулого. Ну, марно намагатися шукати у поезії Михайловій соціальні мотиви, такі лобові вирішення соціальних тем. Він навіть підкреслено нарочито не пише публіцистичних віршів. Його вірші ліричні, рівні абсолютно. Хоча кожен вірш – це окремий твір, він має своє окреме життя, але оце злиття усього того, що створив у поезії Михайло, таке колоритне, таке мозаїчне. От, можливо, це тому я довго думав, чому він не пише. От, мене провокують і політичні якісь події, провокують якісь <laughs> Ну, різні соціальні зрушення, там, революції так звані. І на такі події відгукувався віршами. Це провокативні речі, а Михайло не піддається на ці провокації, він собі працює в одному ключі. От. Ну, можливо, це тому, що в нього робота така все життя була.
Бути вимогливим керівником на роботі та контролювати дотримання законодавства у сфері антикорупційних процесів, а вдома писати вірші чи оповідання. Валентина Михайлівна розповідає, Полюга у побуті невибагливий. За три десятки років спільного життя капризів за ним не помічала.
Творча людина – це складна людина. І це треба розуміти зразу. І на тому етапі, коли я згодилася бути дружиною і, відповідно, другом у житті, я чітко собі визначилася, що талант, він понад усе, і таланту не можна перечити, його не можна зупиняти. Тобто, якщо говорити допомагає, звичайно, він чутливий, звичайно, він відгукнеться на прохання. Але перше у нього, коли той час, ви розумієте, що життя, служба, тут запитували, що так служити і коли ж писати. До речі, це говорять і його колеги. А коли це він пише? Відповідно, коли він пише? В ті хвилини вільні, які вони видавались. Я їх дуже ціную, я їх поважаю і уступаю творчості, уступаю ті побутові проблеми, які завжди були, є й будуть. А написаного може не статись. Натуральна українська кухня з натуральних продуктів, натураліст. Тому що особливо сьогодні ніякі ковбаси, ніякі гурманські вичвори його не приманять, тому що він хоче бачити натуральний продукт. Тому тривалий час це і риба печена у Ружинському районі, і я навчилася це робити в домашніх умовах. Це і шашлик, це і домашню ковбасу, це якщо з м'яса сказати. А так це будуть борщі в усіх їх виявах, вареники в усіх їх форматах.
Михайло Юрійовичу, скажіть, будь ласка, що б ви могли побажати людям, які шукають себе на юридичному шляху, які хочуть стати письменником чи письменницею? Чи є тут якийсь універсальний секрет успіху? І що важливого має знати молодь, яка вирішила присвятити себе цим таким серйозним справам?
Я думаю, универсальных секретов нет и быть не может. Чтобы быть юристом, нужно просто очень захотеть. А потом на протяжении своей жизни иметь терпение, терпение и терпение, как я уже говорил. Поскольку сейчас эта работа достаточно сложная, достаточно объемная, насыщенная. Надо постоянно быть в курсе дел и событий, которые Происходит в мире и в стране. Что касается напутствия людям, которые хотят, молодым людям, которые хотят быть писателями, здесь еще сложнее. Здесь надо, во-первых, любить книгу и читать. Читать, читать, читать. Притом читать выборочно самое лучшее, что написано и в советские времена, и послесоветские времена, и в классике. Не заниматься чтивом женских романов, детективов. Это тоже можно читать в свободное время. Но в основном читать серьезную литературу. Читая, надо обращать внимание на язык в первую очередь, на построение сюжета, структуру. И потом надо очень хотеть. Талант — это еще не все. Талант Бог дает многим. А вот развить его, для этого нужен труд и терпение. Опять же, терпение, терпение, терпение. Вот. И тогда все придет. У меня первая книга вышла после 40 лет. 17 лет я проработал помощником прокурора в должности капитана. И тем не менее я закончил службу полковником. Тем не менее у меня сейчас 15 книг и вышла избранная. Я считаю, что именно терпение и труд помогли мне в этом.
За словами Михайла Полюги, на нові письменницькі звершення його надихає саме життя, усі його прояви і ніби на перший погляд дрібниці.
Ручьи на улице, солнечный свет, это плохое настроение, хорошее настроение, красивая женщина, которая встретится на пути. Вот. Это машина, которая брызгает вас из лужи, проезжая мимо. Все что угодно. Это смех ребенка или плач ребенка. То есть в любую минуту, не зная наперед, ты можешь столкнуться с чем-то, что подвинет тебя к написанию какого-то произведения.
Без сумнівів, Михайло Полюга – справжній профі, і в нього є чому повчитися. А на питання, чи вважає себе успішною людиною, відповідає чесно. Ніколи не думав, що творча праця буде настільки плідною.
Вы знаете, я об этом не думал. Человек всегда хочет большего, чем имеет. Но если брать по сути, наверное, да. Я 17 лет проработал помощником прокурора, поскольку был беспартийным. А тогда, чтобы в советские времена <clears throat> подняться по карьерной ступени, надо было вступать в партию. Тем не менее, я оказался в областном аппарате, дослужился до полковника. То есть это успешно или нет, как вы считаете? Никогда не думал, что я столько напишу. То есть два тома – это все-таки в моем возрасте достаточно весомый результат. Другой вопрос, какое качество. Не я об этом должен говорить. Вот. Но немногие писатели и поэты Житомирщины столько написали. Вот. То есть я удачный человек или неудачный? Кроме того, у меня дочь и сын, у меня два внука. Я удачный человек или неудачный? И самое главное, рядом со мной сегодня была жена.
Вы можете сказать, удачный я человек или неудачный? Я очень удачный человек. Но я надеюсь, что удача будет и впереди.
34 роки служби в органах прокуратури, міцна родина і 15 виданих книг. Чим іще здивує Михайло Полюга, невідомо. А поки що читачі чекають на втілення у життя його нового творчого задуму – роману про історію власної родини. Це була програма «Про профі». Дякуємо за те, що були увесь цей час з нами. І не забувайте, наступного разу героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне бути професіоналом. Зустрінемось за тиждень у цей же час на цьому ж каналі. З весною вас, бережіть себе.